Звернення президента Сполучених Штатів до американців із прайм-тайм промовою із овального кабінету – подія рідкісна. Цей формат приберігають на випадок надзвичайних ситуацій або коли хочуть пояснити важливу політичну ініціативу. Джо Байден звернувся напряму до американців із овального кабінету лише вдруге за своє президентство, аби пояснити, чого в національних інтересах Сполучених Штатів підтримати дві країни – Ізраїль і Україну.
Hamas and Putin represent different threats. They share this in common.
Хамас і Путін представляють різні загрози, але у них є дещо спільне.
They both want to completely annihilate a neighboring democracy.
Вони обидва хочуть повністю знищити сусідню демократію.
Completely annihilate it. Hamas' stated purpose of existing.
Повністю знищити. Якщо ми не зупинимо жагу Путіна до влади і контролю в Україні, він не обмежиться Україною.
So if we don't stop Putin's appetite for power and control in Ukraine, he won't limit himself just to Ukraine.
Якщо дозволити Путіну знищити українську незалежність, сказав президент, це призведе до розширення агресії і не лише в Європі, а в Індотихоокеанському регіоні і на Близькому Сході. Українці, пояснив Джо Байден, не просять американців воювати за них. Вони лише просять надати їм необхідне озброєння. Сполучені Штати надсилають зброю із власних запасів, а виділені гроші йдуть на їхнє поповнення, від чого виграють американські виробники. Вже у п'ятницю, підтвердив президент, він надішле до Конгресу запит на додаткове фінансування для України та Ізраїлю. І хоч президент не назвав суми, американські медіа повідомляють, що може йтися про пакет на 100 мільярдів доларів, куди увійде фінансування для обох країн на наступний рік. Сума для України може сягнути 60 мільярдів. Насамкінець звернення до американців президент Джо Байден закликав законодавців облишити партійні розбіжності, адже дуже багато людей по всьому світу розраховують на Америку. Він завершив промову на персональній ноті, згадавши свою поїздку до Києва у лютому цього року.
But when I exited that train and met Zelensky, President Zelensky, I didn't feel alone.
Коли я вийшов із потяга і зустрівся з президентом Зеленським, я не почувався на самоті.
I was bringing with me the idea of America, promise of America, to the people who are today fighting for the same things we fought for 250 years ago: freedom, independence, self-determination.
Я привіз із собою ідею Америки, обіцянку Америки, людям, які нині борються за те, за що ми боролися 250 років тому. Свобода, незалежність, самовизначення. Коли я йшов вулицями Києва із президентом Зеленським під звуки повітряної тривоги вдалечині, я відчув щось, у що завжди вірив.
As I walked through Kyiv with President Zelensky, with air raid sirens sounding in the distance, I felt something I've always believed, stronger than ever before.
Ми сильніші, ніж будь-коли. Америка – це маяк для світу.
America is a beacon to the world, who believe in a better life because of it, who are desperate not to be forgotten by us.
Досі. Але час має ключове значення. Я знаю, що ми маємо розбіжності вдома, ми маємо їх подолати.
They are waiting for us.
Ми не можемо дозволити, щоб дріб'язкова розлючена партійна політика завадила нам втілити нашу відповідальність як великої нації.
Time is of the essence. I know we have our divisions at home. <clears throat> We have to get past them.
Ми не можемо допустити і не допустимо перемоги таких терористів, як Хамас, і тиранів, як Путін.
We can't let petty, partisan, angry politics get in the way of our responsibilities as a great nation. We cannot and will not let terrorists like Hamas and tyrants like Putin win.
Поки Білий дім готується надіслати багатомільярдний запит на додаткове фінансування для України та Ізраїлю до Конгресу, робота законодавчої гілки досі заблокована, адже Палата представників досі не може обрати спікера. Чи зможе президентське звернення з овального кабінету підштовхнути законодавців узгодити позиції? Питання відкрите. Але від рішень та єдності на Капітолійському пагорбі буде залежати, чи зможе Київ розраховувати на безперебійну підтримку Вашингтона на наступні місяці. Із Вашингтона Юлія Ярмоленко, Голос Америки.